Ні пиятиці. В Івано-Франківську стартувала антиалкогольна кампанія соцмережами. Її започаткували викладачі та студенти одного із місцевих вишів. Як побороти пристрасть до оковитої через інтернет, розкаже Наталя Фармус.
Піти в магазин, купити там пляшку горілки та вилити щойно придбане спиртне. Згодом все це зафільмувати та викласти у Фейсбук, а опісля передати естафету друзям та знайомим.
І під весільну пісню горіла сосна палала. У когось розривається серце, у когось падає рейтинг, а я спасаю українське суспільство від яду і від наркотиків.
Першим таке відео у Фейсбук виклав Олег Андрухів. З нього і почався «Стоп алкоголь челендж».
І кінцевий результат, щоб ніхто не думав, що хтось звідти похльобає.
Олег – проректор з виховної роботи одного з івано-франківських вузів. Сам не п'є уже четвертий рік.
Навіть від поміркованого вживання алкоголю, ну, помирали близькі люди мені. А коли люди сідали п'яні за руль і забирали в інших людей життя, їм не потрібно було б бути, негарне досить слово, конченим алкоголиком. Їм достатньо було раз в житті напитися.
Відколи перестав вживати, Олег веде активну антиалкогольну кампанію. Однак десятки наукових робіт, доповідей та круглих столів не викликали такого ажіотажу, як інтернет-флешмоб.
Таке склалося враження, що я зазіхнув на щось святе, що я от взяв якусь і святиню розбив до землі.
Майже 3000 переглядів за 2 дні, сотні репостів, десятки коментарів та послідовників. Івано-франківці масово виливають спиртне в унітаз. Разом з викладачами від спиртного почали відмовлятися і їх студенти. І це напередодні випускних.
Запам'ятайте собі, хлопці, на все життя. Дівчата люблять або качків, або харизматичних типів. Добре, що я качок. А чого я качок? Бо я займаюся спортом. Ти поняв? Не п'ю і не курю, чого й вам бажаю. Почуріла. <laughs>
Міліція сподівається, твереза молодь закон не переступить.
На сьогоднішній день в стані алкогольного сп'яніння неповнолітніми на території області вчинено 5 кримінальних правопорушень. В основному це хуліганські дії і пограбування.
Організатор флешмобу сподівається, що його проект знайде відгук в усіх куточках України. З Івано-Франківська Наталя Фармус, Тарас Іванків, События, канал «Україна».